Армія Р Ф тринадцять разів за добу відкрила вогонь по цивільному населенню. Ворог гатив з реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків. Під обстрілами перебувало дев'ять населених пунктів: міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, С М Т Щербинівка, села Бердичі, Дружба, Костянтинівка, Молочарка, Новий Комар. Руйнувань зазнали одинадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, гараж, автомобіль. Артилерійський удар окупанти завдали по Дружбі, поцілили в приватну оселю, вбили людину. Ще одна цивільна особа загинула внаслідок розриву артилерійського снаряду у селі Костянтинівка. Гучно було і в місті Костянтинівка, де росіяни пошкодили щонайменше п'ять приватних будинків. Внаслідок ворожої атаки маємо пораненого в Молочарці Костянтинівської громади. Крім того, задокументовано руйнування в Нью-Йорку, завдані рашистами раніше дев'ятнадцятого червня. Внаслідок авіаудару фугасними бомбами ФАБ двісті п'ятдесят у селищі пошкоджено адмінбудівлю та інфраструктуру. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.